Колись залізнична, тепер університетська лікарня, розташована у Львові на Огієнка п'ять. Після реорганізації установу об'єднали із Національним медичним університетом імені Данила Галицького.
Є досвід світовий, і якщо ми подивимося поруч, навіть країну Польщі, країни Євросоюзу, то університетські лікарні є, власне, провідними закладами охорони здоров'я, де надається медична допомога.
Провідною в Україні бачать і університетську лікарню у Львові. Уже невдовзі там має з'явитися більше сучасної медичної техніки.
До двадцять, кінця двадцять четвертого, початку двадцять п'ятого року планується постачання Міністерством охорони здоров'я дорогоякісного обладнання, тобто комп'ютерного магнітно-резонансного томографа, ангіографа, стаціонарного рентгенапарату.
Об'єднавшись із медичним університетом, у лікарні сподіваються отримати нове дихання не лише в матеріальному плані, а й у науковому.
Цій університетській лікарні будуть залучені до лікувального процесу і наукові працівники, і працівники кафедральні Львівського національного університету, оскільки вони будуть залучені до лікувального процесу, вони будуть приймати участь в обходах, в наших консиліумах клінічних.
Нині в університетській лікарні розташовано понад двісті ліжкомісць. Умови пацієнтам до вподоби.
Ця операція я планувала вже давненько. Я чекала, коли колишня залізнодорожна лікарня стане університетською лікарнею, бо саме, власне, хотіла, щоб мене прооперувала висококваліфікована команда.
Персонал клініки сподівається на подальший розвиток. Відтак, в майбутньому на території лікарні планують надавати допомогу більше ніж півтисячі пацієнтів.
Коли ми були залізничною лікарнею, тут лікувались тільки залізничники, члени їх сімей. Тепер практично кожен мешканець Львова, Львівської області, та й, мабуть, кожен мешканець України, пройшовши повноцінне обстеження в умовах поліклініки, може в нас лікуватися.
Ми надаємо і стаціонарну, і поліклінічну допомогу. Поліклінічну допомогу надаємо, як звично, за програмами державних гарантій ен ес зе у, так що прошу хворих до нас приходити, обстеження безкоштовні. Хто має страховки від страхових компаній, лікарня також з ними співпрацює, і інші види оплати <clears throat> пацієнти можуть і оплачувати в касі.
Під час реорганізації з залізничної лікарні в університетську вдалося зберегти і кістяк персоналу. Нині в медустанові працює шістсот п'ятдесят чотири людини.
Нам вдалося зберегти потенціал кадрів, це основне. Кадри у нас дуже хороші і багато років працюють в цій лікарні. І ця лікарня була завжди базою для навчання студентів.
Будуть приходити студенти, будуть Брати участь, напевно, в розгляді, в клінічних розглядах пацієнтів, будуть мати доступи до операційних для того, щоб більше вчитися.
Натхнення працювати у місцевого персоналу достатньо.
Очікуємо, звичайно, позитивних змін. Очікуємо, ну, всі кажуть, матеріального, так, дуже би хотілося, бо без того немає. Очікуємо співпраці з медичним університетом, співпраці з професорами, з доцентами.
Нині в університетській лікарні працює десять відділень стаціонару та понад двадцять структурних підрозділів. В майбутньому тут планують відкрити ще декілька відділень – офтальмологію, гінекологію та травматологію. Vitalii Kovela, Павло Замрій, програма «Очі».